Прорік Бог над богами, Господь і землю покликав від схід сонця і аж до заходу Його, із сіону корони краси Бог явився в промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед Ним, а круг нього все буреться сильно. Він покличе згори небеса і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною. І небеса звістять правду Його, що Бог він суддя. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві, і буду свідчить на тебе Бог Бог твій я, я буду картати тебе не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бичка з твого дому, ні козлів із кошар твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птацт гірське і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселена й усе, що на ній. Чи я м'ясо бичків споживаю і чи п'ю кров козлів, принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич у день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. А до грішника Бог промовляє. Чого про устави мої розповідаєш і чого заповіта мого на устах своїх носиш? Ти ж науку зненавидів і поза себе слова мої викинув, як ти злодія бачив, то бігав із ним і з перелюбниками накладав. Свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти, тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу.